Найактуальніші новини щогодини на Yantarne.FM.
Скільки складуть видатки на оборону в Держбюджеті двадцять двадцять п'ять та коли в Новояворівську відбудеться ярмарок крафтової продукції? Вітаю, це Марія Канцелярист. Зараз головні повідомлення дня.
Новини на Yantarne.FM.
І до новин держави. Оборону країни як ключовий пріоритет заклали в проєкті Держбюджету двадцять двадцять п'ять. У Мінфіні підкреслили, що видатки на оборону – це цифра дві цілих дві десятих трильйона гривень. Вона складає майже двадцять шість відсотків від прогнозованого валового внутрішнього продукту. Міністерство культури та стратегічних комунікацій України і Міністерство культури Чехії у двадцять п'ятому році розпочинають дворічний проєкт. Його спрямували на збереження пам'яток шляхом оцифрування. Зокрема, працюватимуть дві мобільні станції вартістю десять і двадцять мільйонів крон.
Новини на Yantarne.FM.
І до підсумків локальних новин. Yantarne.FM підтримує збір Юлії Паславської. Він на придбання авто для її брата, мешканця селища Шкло Новояворівської громади, військовослужбовця сорок четвертої окремої артилерійської бригади. Він із дві тисячі вісімнадцятого року захищає наш спокій. Лінк на банку в телеграмі та фейсбуці Yantarne.FM. Новояворівських виробників локальних продуктів запросили на святковий крафтовий ярмарок. Його присвятили Дню територіальної громади. Дата перше жовтня, час тринадцята година. Місце проведення – площа біля П К «Кристал». Для участі необхідна реєстрація до двадцять сьомого вересня. Деталі про неї є в наших соцмережах. У Новояворівську вогнеборці ліквідували пожежу в гаражі на вулиці Шевченка. Горів електромобіль, котрий заряджався всередині. До ліквідації залучили вісім вогнеборців і дві одиниці спецтехніки. Ветеранський хаб «Розточчя» продовжує розвивати напрямок психосоціальної роботи з дітьми захисників. Днями благодійна організація «Центр соціальних проєктів «Хочу жити» підготувала важливі заходи для родин військовослужбовців. А попереду чимало нових анонсів, тож деталі про хаб ми розмістили в наших соцмережах.
У Новояворівській громаді проведуть храмове свято у селі Воля Старицька. Храм Покрови Пресвятої Богородиці У Ге Ка Це розповів про низку подій. Це освячення води, архієрейська божественна літургія, а також концертна програма. На присутніх уже першого жовтня чекатиме благодійна ярмарка, аукціон, лотерея та смачні частування. Початок о дванадцятій тридцять.
Новини на Yantarne.FM.
І наостанок про творчі перемоги. Новояворівська арт-студія «Артейдж» виборола на міжнародному конкурсі в Іспанії перше місце. Учасники танцювального колективу вразили своєю енергією та майстерністю. Також їх запросили повторно виступити ще й на гала-концерті заходу, де йшла пряма трансляція. Тож тепер попереду чимало нових проєктів. І про погоду в п'ятницю двадцятого вересня в області мінлива хмарність із проясненнями. Температура вдень до плюс двадцяти одного градусу, уночі дев'ять градусів. Вітер два-чотири метри на секунду. Погіршення видимості в тумані п'ятсот тисяч метрів. Тепер ви в курсі основних повідомлень, тож нехай ваш вечір буде по-осінньому атмосферним із радіо рідного міста.
Найактуальніші новини щогодини на Yantarne.FM.